Вітаємо на ютуб-каналі FanDay. Сьогодні ми хочемо порівняти, як виглядали раніше і виглядають зараз зірки світового футболу 90-х років, тобто кумири дитинства багатьох з нас – Роналдо, Баджо, Бергкамп, Вієрі, Бартез, Давідс та багато-багато інших. Обережно, це відео може викликати грандіозний напад ностальгії. Підпишіться на ютуб-канал FanDay та вподобайте це відео. Ми починаємо. Зубанчик Роналду запам'ятався прекрасною технікою, результативністю та специфічними зачісками. Після завершення кар'єри він пішов за принципом «гарної людини має бути багато» і пристойно набрав ваги. Але не дивно, він особливо не заморочується на усілякі виставкові матчі легенд, а живе у своє задоволення. А також займає серйозну посаду власника і президента іспанського клубу «Вальядолід», кабінетна робота, сидячий спосіб життя, ну ви зрозуміли. Від вас лайк для Роналдо. Інший легендарний форвард Роберто Баджо своєю грою закохував уболівальників всього світу в італійський футбол, отримував золотий м'яч 93-го, а ще не забив вирішальний пенальті у фіналі чемпіонату світу 94-го. Завершив ігрову кар'єру, трохи занурився у пошуки талановитої молоді у Федерації футболу Італії, а загалом займається благодійністю і співпрацює з ООН. Очевидно, що тримає себе в формі, добре виглядає і сивина йому навіть личить. Активних публічних проявів немає, хоча у 2021 році Netflix випустив фільм про нього під назвою «Божественний хвостик» за прізвиськом Баджо. Якщо ви теж фанатіли від Роберто, вподобайте це відео. Фаб'єн Бартез ніколи не вважався суперворотарем, але саме він був основним голкіпером збірної Франції на тріумфальному мундіалі 98-го та Євро 2000. А ритуал Лебльо перед матчами тих турнірів, коли Лоран Блан цілував голову Бартеза, став знаменитим. По завершенні ігрової кар'єри Фаб'єн переключився на гонки в стилі GT, взявши участь у різноманітних турнірах всередині Франції в якості пілота. Коментував регбі на телебаченні, а також іноді з'являється в ролі експерта на ТБ, коли мова заходить про збірну Франції. Цікаво, чи цілує його хтось тепер у лисину з тою пристрастю, як багато років тому робив Лоран Блан. Нема сумнівів, що цей харизматичний чолов'яга заслуговує на ваш лайк. Нідерландський форвард був зіркою чемпіонського арсенала Венгера, чудовим бомбардиром та героєм обкладинки FIFA 99. А ще мав незвичну проблему – аерофобію, через яку пропускав багато виїзних матчів своїх команд, якщо туди вони добиралися літаком. Бергкамп категорично не хотів бути тренером, але таки отримав ліцензію і працював з дитячими командами Аякса, а також асистентом Дебура в першій команді амстердамців. Однак значною мірою він просто проводить час зі своєю сім'єю. Не забудьте поставити вподобайку легенді. Christian Vieri – ще один харизматичний італійський форвард, який запалював у Атлетико, Лаціо, Інтері та збірній Італії. Повісивши буци на цвях, Бобо вирішив більше не заморочуватися на футбол і просто живе в кайф. Смачно харчується, що видно за його зовнішнім виглядом, однак це не заважає йому крутити стосунки з різноманітними зірковими красунями. Він має кілька лейблів модного одягу та ресторани в Мілані. Ставте лайк, якщо хочете жити так само круто, як Christian Vieri.
Ліліан Тюрам, партнер Бартеза, Зідана та Дешама по чемпіонському складу Мундіаля 98 та Євро 2000. Чудовий центральний захисник вирішив не передавати свій досвід іншим поколінням футболістів, залишив спорт і став активістом. Його регулярно можна було побачити на різноманітних акціях протесту у Франції за одностатеві шлюби, рівноправність, проти расизму, проти переслідування нелегалів та проти влади, яка забагато собі дозволяє. Водночас два сина Ліліана є професійними футболістами, які грають в топ-чемпіонатах. Вподобайку Тюрамам. Лотар Маттеус, капітан збірної ФРН, що стала чемпіоном світу 90-го та володар золотого м'яча того ж року. Після завершення кар'єри його життя пов'язано з футболом. Він не дуже успішно тренував збірні Угорщини та Болгарії, сербський партизан та ізраїльський Макабі. Чимало працював експертом на телебаченні, зіграв у серіалі про дорожню поліцію самого себе і 5 разів був одружений, зокрема на українській моделі Ліліані Чудінової, молодшої від нього на 26 років. Лайк за любов до українок. Володар золотого м'яча 95-го Джордж Веа багато забивав за Монако, ПСЖ та Мілан, а потім вирішив присвятити своє життя не футболу, а політиці. У 2005-му він посів друге місце на виборах президента рідної Ліберії, але через 12 років досягнув свого і таки здобув цю посаду в 2017-му, ставши 25-м президентом країни. Через 2 роки написав і записав пісню про небезпеку коронавірусу. Цікаво, що його син Тімоті, не плутайте, будь ласка, з Тімоті, виступає за збірну США. Лайк, якщо проголосували за кандидата Джорджа Веа на виборах. Ромарио – автор тисячі голів за кар'єру і чемпіон світу 94-го року в складі збірної Бразилії, а також ще одна зірка футболу, яка стала політиком. Він виступав проти проведення чемпіонату світу 2014-го у своїй країні через велику корупцію, а також не боявся заявляти, що ФІФА вкрало мундіаль 2018-го у Англії і продало Росії. Наразі Ромарио є сенатором країни від штату Ріо-де-Жанейро. Аналітики припускають, що він має амбіції стати головою держави. Майбутньому кандидату потрібен ваш лайк. Фантастичний Габріель Батистута, він же Батігол, легенда Фіорентини та збірної Аргентини. Він так присвячував себе футболу, що на все життя отримав проблеми з кісточкою, що давало йому нестерпний біль, через який він просив лікарів ампутувати йому ногу. Жах, правда? В підсумку дійшло до того, що він переніс протезування гомілкостопного суглобу. Батістута говорив, що мріє працювати тренером, але у свої 50 з гаком до сих пір не запустив кар'єру ентренадора і поки що світиться на телебаченні в ролі експерта. Від вас вподобайка, щоб мрія Батігола здійснилася, і він таки очолив якусь команду. Легендарний німецький голкіпер Олівер Кан вважається одним з найкращих воротарів в історії футболу. Він виграв все, що можна з Баварією, Євро 96 з Бундестім та програв два фінали чемпіонату світу.
Після ігрової кар'єри Залізний Олі працював експертом на німецькому телебаченні і був членом журі китайського реаліті-шоу. А вже певний час обіймає посаду генерального директора Баварії. Нема сумнівів, що Олівер Кан заслужив на вашу вподобайку. Рівалдо був чудовим партнером по атаці Роналдо золотої збірної Бразилії, який здобував Golden Ball у 99-му. Після завершення суперери в Депортиво, Барселоні і Мілані він ще багато років грав у Греції та навіть узбецькому Буньодкорі. А потім на певний час перекваліфікувався на президента Можі Мірін з нижчих ліг Бразилії. Ненадовго. Тепер Рівалдо займається тим, що подорожує, підтримує свого сина Рівалдіньо, який пішов його шляхом і став професійним футболістом, а також дуже і дуже багато часу проводить у тренажерному залі з молодою дружиною. Своєю прекрасною формою цей чолов'яга з клубу «Кому за 50» точно заслужив на ваш лайк. Злий геній для київського «Динамо» Лобановського у півфінальних протистояннях Ліги чемпіонів 99-го. Саме Маріо Баслер забив божевільний вирішальний гол у ворота киян, зупинивши їх за крок до фіналу. Ще до переходу в Баварію він став чемпіоном Європи у складі Бундестім, а потім ще грав за Кайзерслаутерн. Зовні Баслер змінився до невпізнаваності. В якості тренера попрацював із маловідомими німецькими командами, зокрема аматорськими, а також бере активну участь у різноманітних шоу на ТБ, в тому числі і реаліті. І точно заслуговує на вашу вподобайку. Христо Стоїчков, напевно, найбільш знаменитий футболіст в історії Болгарії. Він феєрив у Барселоні та здобував золотий м'яч 94-го року. Спробував себе у тренерстві, але ані з рідною збірною, ані з іспанською Сельтою, ані з іншими командами ладу не дав. Тож 2016-го є співвласником ЦСКА Софія, де свого часу гучно заявив про себе і звідки переходив до Барси. Також коментує матчі на ТБ і бере участь у різноманітних заходах з легендами Блаугранас. Ми, люди прості, бачимо справжню легенду, ставимо лайк. Еге ж? Фантастичний Георгій Хаджі пограв і за Реал, і за Барселону, і круто виступав у складі Галатасарая та збірної Румунії. Після кар'єри відчутно змінився зовні, а от супертренером в принципі не став. Ані румунська збірна, ані місцеві клуби, ані Галатасарай під його керівництвом великих проривів не здійснили. Хоча Віторул у 2017-му ставав чемпіоном румунської ліги. Від вас подобайка, від Георгі тренерські титули в майбутньому. Чилаверт – неймовірний голкіпер-бомбардир. Він небагато грав у Європі, але його знає весь світ. На рахунку парагвайського воротаря понад 60 забитих голів. Авторитету Чилаверту ніколи не потрібно було позичати, а ще й ваги відчутно додалося. На батьківщині його вважали революціонером, яких Південна Америка не бачила з часів Че Гевари, і пророкували посаду президента Парагваю. Він отримував півроку в'язниці за підробку документів, критикував Марадону, боровся за правду і у 2023-му таки планує балотуватися в президенти. Кандидатом видається доволі таки скрепним, виступає проти абортів та ЛГБТ в будь-яких проявах, але за свою гру все одно заслуговує на ваш лайк. Алан Ширер – один з найкращих англійських форвардів в історії, а також абсолютна легенда Ньюкасла. Після завершення ігрової кар'єри займається благодійністю, працює експертом на BBC, а у 2009-му ненадовго очолив Ньюкасл, який не зміг врятувати від вильоту з прем'єр-ліги і більше ніколи не працював тренером. Ширер крутий, лайк йому.
Активний на полі і завжди непоступливий Едгар Давідс мав прізвисько Пітбуль і виступав за класні команди Аякс, Мілан, Ювентус, Інтер та Барсу, а також був зіркою збірної Нідерландів. Окрім впевненої гри, він відрізнявся з-поміж усіх тим, що грав у окулярах через захворювання очей. Зараз Давідс намагається запустити тренерську кар'єру, але поки що виходить так собі. Хоча у свої 50 він працює асистентом в збірній Нідерландів. Поставте Едгару лайк, щоб в нього все вийшло. Він заслужив. Предраг Міятович багато забивав за Валенсію і Реал, а також яскраво виступав на великих турнірах у складі збірної Югославії. Завершивши ігрову кар'єру, почав шлях функціонера, займався агентською діяльністю, а також кілька років був спортивним директором Реала. А ще подекуди грає в різних матчах легенд і дає коментарі пресі на тему вершкових, завжди переконуючи, що вони значно краще за Барсу. Лайк, якщо думаєте так само. Саморано ще одна зірка Реала, а також Севільї, Інтера та збірної Чилі. Коли він грав у Швейцарії, то отримав прізвисько Іван Грозний. Зараз він видається максимально позитивною та життєрадісною людиною. Живе у Майамі, працює коментатором на місцевих телеканалах та кайфує від життя. Мріє одного дня очолити збірну Чилі, але вік наближається до 60, і він ще ніколи не працював тренером. Подобайте легенду, щоб мрії здійснювалися. Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, а також напишіть в коментарях, про кого хотіли би побачити наше наступне відео. І якщо не поставили вподобайки жодній з легенд, поставте нам за наші старання. До зустрічі!